У вашої дитини воші, засуньте їй голову в мурашник. І помирали із гарно відбіленою шкірою від чуми чи пологів. Ось вам, до речі, порада, як позбавитись непроханих гостей. Згадайте шкільну медсестру, яка шукала у вас воші. І вже за місяць таких процедур вам не продадуть вино без паспорта. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Люди зазвичай слідкують за своїм здоров'ям, бо хто ж себе образить, та лікування не дешеве. Вочевидь, любов до себе та жага гігієнічних та профілактичних процедур сидить у нас глибоко в підсвідомості. А що там коїться в головах інших хвостатих та не дуже тварин? Сьогодні на ніч цікаве про спа-процедури в природних умовах. Косметика, а також різного роду прикраси, як ото намиста, пірсинг чи накладні вії, несуть важливу біологічну функцію, власне найважливішу – стати привабливіше в очах представників протилежної статі і розмножитись із перспективнішою особою. Хоча помада та прикраси й не несуть користі здоров'ю, а часто ще й несуть шкоду, проте разом із медичними препаратами та процедурами слугують одній меті – якнайкраще передати свої гени наступним поколінням. Люди прикрашаються як можуть з давніх давен. Напевне, перші зображення косметики зроблені в давньому Єгипті, проте достеменно відомо, що давні кроманьйонці та неандертальці розмальовували себе охрою. Щоправда, не факт, щоб себе прикрасити, можливо, наприклад, щоб захистити шкіру від комах. В середньовіччі до косметичних засобів додавали ртуть, що, напевне, теж відлякувало або принаймні труїло вошей та інших мешканців поверхні феодалок, щоправда, разом із самими феодалками, проте надавала шкірі модного тоді блідого кольору. Втім, життя тоді було і так недовгим, не всі панянки доживали до отруєння ртуттю і помирали із гарно відбіленою шкірою від чуми чи пологів. Виникала парадоксальна ситуація. Щоб звабити більш знатного феодала і тим самим якнайкраще реалізувати своє Д Н К, потрібно було труїти себе косметикою із ртуттю та миш'яком, теж модним на той час супутником жіночої краси. Середньовіччя подарувало нам чимало цікавих засобів гігієни, зокрема пастку для блох та вошей. Цими тваринами тоді людство не було обділене, власне, з цими супутниками ми розійшлись лише нещодавно, та й те не повністю. Вважалось, що блохи та комахи мають заповзти у таку пастку без шансів на звільнення. Ефективність такої ручної в'язниці для комах була під сумнівом, проте самі по собі блохоловки досить часто були справжнім витвором мистецтва, напевне, його слід віднести до мисливського мистецтва. В будь-якому разі, ідея позбавлятись зайвих пасажирів на шкірі та волоссі сама по собі схвальна, та ще й тягнеться дуже далеко в глибину еволюції.
Грумінг або блохоловство. Давня традиція мавп, всі наші більш-менш соціальні родичі цим займаються. Унікальність грумінгу у тому, що одна мавпа вишукує і ловить блохи чи воші, чи кого пощастить, на іншій мавпі. Згадайте, як вам в дитинстві, а можливо і нещодавно, хтось з близьких гребінцем чи руками шукав пасажирів у волоссі. Все це звідти, з далекого приматового дитинства. Як не крути, грумінг – це корисно. Мавпа-пошукач позбавляє пацієнта блох, які слугують її легким перекусом, а також отримує винагороду у вигляді кристалів солі, які слугують додатком до калорійної їжі. Пацієнт позбавляється зайвих супутників життя і обидва соціалізуються. Так, грумінг – можливий метод соціалізації та встановлення дружніх контактів. Зазвичай батьки вишукують блох у дітей або підлеглий проводить процедуру для домінуючої особи. Звідси, до речі, наше бажання погладити котика, підсвідомо ми вважаємо себе його підлеглими, ну або батьками. Чим вищий розвиток суспільства, тим більше в ньому місця грумінгу. Згадайте шкільну медсестру, яка шукала у вас воші. Мавпи взагалі досить полюбляють різного роду спа-процедури і залюбки купаються в гарячих джерелах. На відміну від своїх еволюційних родичів, скажімо, японським макакам не потрібно платити за гарячу воду, і вони приймають взимку гарячі водні процедури, не заплативши жодної єни. До речі, згадайте карпатські чани, хто бував в Карпатах. Приблизно те й саме, що й у японських макак, тільки там ви мочите своє хутро за гроші. До речі, про волосся. Якщо ви подивитесь фотографії європейських чоловіків дев'ятнадцятого сторіччя, то побачите неймовірні вуса. Така мода мала практичну основу. Тоді Європою ширилися епідемії та спалахи сифілісу, одним із симптомів яких є випадіння волосся. Вусаті чоловіки показували жінкам, що вони здорові, і з ними буде безпечно контактувати. У птахів стан пір'я теж впливає на відносини, тому деякі крилаті дзьобом роблять свого роду укладку пір'я або зачіску. А ще дзьобом птахи виловлюють безкоштовних пасажирів, які заважають їм літати, а також приймають більш серйозні заходи для тих, хто не купив квиток і літає, сидячи у пір'ї, задурно. Ці заходи справді вбивчі, нашим кондукторам, які ловлять зайців в електричках, такі й не снились. Деякі птахи розворошують мурашник, заповзають в нього і чекають на терапію від власників мурашника. Мурахи, звичайно ж, розповзуються по поверхні незваного гостя, безперервно його кусаючи. Ось вам, <clears throat> ось вам, до речі, порада, як позбавитись непроханих гостей. Мурахи, повзаючи межи пір'я, кусають та вбивають непроханих гостей вже птаха. Деякі мурахи кусають досить таки сильно, спробуйте самі. До того ж, птахи, як виявилось, чудово розуміються на зоології та, можливо, токсикології, бо обирають мурашники з мурахами таких видів, у яких найсильніша мурашина отрута, найвідомішим компонентом якої є, ясна річ, мурашина кислота.
Деякі птахи йдуть далі і набирають у дзьоба мурахів, якими потім натираються. Вочевидь, вони вирішили брати від життя все і почали з виробників мурашиної отрути. Це так зване активне мурашіння. Життя у птахів завжди на льоту, часу на тривалі процедури не вистачає, тому і вони беруть ініціативу у дзьоб. Взагалі, нам би не завадило перейняти досвід пірнатих. Разом з вами, шановні глядачі, на мене зараз дивляться мільйони кліщів на ваших віях. Мікроскопічних кліщів, ясна річ. Також їх багато у вашій постільній білизні. Так що, якщо вам не до вподоби ваші маленькі супутники, засовуйте обличчя та постільну білизну у мурашник, і маленькі кусачі тварини позбавлять вас вашої проблеми, до того ж цілком безкоштовно. Іноді я даю ідеї для стартапів, і ось вам ще одна. стовідсотково екологічно чисте біолікування педикульозу. У вашої дитини воші засуньте їй голову в мурашник, і ніякі шампуні вам не потрібні. Лікування без ГМО та препаратів, народними засобами, все як у нас люблять. Напевне, це спрацює з блохастими домашніми улюбленцями. Шимпанзе, вочевидь, щось про таке здогадується, оскільки виловлюють мурах і їдять, хоча скільки там того мурашиного м'яса. Напевне, за допомогою мурашиної отрути шимпанзе проводять профілактику безкоштовних пасажирів кишківника, ну або просто їх тягне на кисленьке. При цьому шимпанзе розжовують кінчик гілки, засовують її в мурашник, де до неї чіпляються майбутні дезінфектори мавпячих кишок. Буває, і не розжовують гілку, але тоді на неї чіпляється менше комах. Чи корисно приймати мурашині ванни? Інформація щодо прямого впливу на здоров'я не існує. Опосередковано так, життя без блох веселіше та довше. Але чи варто стрибати у мурашник, якщо блох немає? Подекуди такі мурашині процедури є популярними, і тамтешні довгожителі стверджують, що своїм довголіттям вони зобов'язані саме йому. Але чи так, це насправді один мурахоїд знає. Також панує думка, що укуси, по суті мікроін'єкції мурашиної отрути, розсмоктують зморшки та різні дефекти шкіри, така собі омолоджувальна спа-процедура. Знову ж таки, як воно насправді достеменно невідомо, хоча спробувати, напевне, варто. Принаймні, мурахи гроші не беруть і на прийом до них заздалегідь записуватись не треба. А то і справді, щодня засовуйте голову на двадцять хвилин в мурашник, і вже за місяць таких процедур вам не продадуть вино без паспорта. А ще мурахи замінюють посудомийну машину. Ловіть лайфхак. В похідних умовах, десь на природі, після вечері, занурте брудний жирний посуд та казан з підгорілою їжею на дно у мурашник. За ніч його мешканці все відполірують, на ранок залишиться лише вимитий посуд.
На добраніч, хлопці-дівчата, великі та не дуже поцінувачі народної медицини. Маленькі мурахи здатні завдати великого клопоту, а чи здатні вони завдати користі, невідомо. Так що про всяк випадок ставтесь до них з повагою, і нехай вам насниться задоволений шпак після оздоровчої мурашиної терапії. До зустрічі!